Всім привіт! Мене звати Юля, ви на моєму каналі. Ми продовжуємо грати в Stalker, продовжуємо забирати сховки. Зараз я знаходжусь на ростку. Ну, це якась зруйнована будівля. Значить, ось тут є якийсь сховок. Якщо чесно, я навіть не знаю, де я його зараз буду шукати. Мені оце, знаєте, завжди не щастить. Я щоб... Опа. Опа, не встигла. Чи встигла? Забрали. Супер. Я щоб ви не дивилися, як я там десь хожу. Ну, понятне діло, ми зараз забираємо ці всякі сховки, то, ну, залишаю тільки саме цікаве. Але я коли йду, от з болот я поверталася, поки до ростка. Погода шикарна просто, ні доща, ні хмариночки немає на небі. Просто сонечко, просто синє небо, все. Іду прям краса. Як тільки починаю вам записувати, і одразу то ніч, то ще щось, то викид, щось якесь погане. У мене вдача. <laughs> Та ладно. Я пам'ятаю, що я його забирала. Зараз на мене тут криси нападуть. Ну ладно, отак візьмемо. Ну, можливо, і ні, ну, тому що там, де пацюки, там вони були, інакше було підземілля, печера. Тут якась вона інша, але все одно. О, по-перше, КПК якийсь. Угу. Слухай, тут проблемка, нічого не розумію. Облазив тут усе, що можна, і не знайшов, де вмикається живлення, без цього драбину не спустити. Напевно, що десь знизу, але там щось чвакає стрьомно, не хочу туди йти. Ага. Ага. Тобто, ось це якимось чином відкривається. Але кажуть, що треба спуститися. Так, ні, тоді нам треба інша. Нам треба зброя, по-перше, а не граната. Це раз. По-друге, поки є... Там хтось розмовляє. Ага. Ось що я пропустила.
Так, є світло. Ага, супер. Є світло. Це означає, що, скоріш за все, тут відімкнулися двері. Ось що. Тут нічого нема. Тут нічого не бачу. Бачу це, бачу набої. Не нажера. Непоганий. Так, стривайте, як він виглядає? Я щось, слухайте, не пам'ятаю такої зброї. Ну, вона виглядає дуже знайомо. А тут ще й підпис є танк. Та ну, я таке не продам. Прикольно, слухайте. Ну, я впевнена, що вона ж плоха. По-перше, вона дуже важка. І по-друге, що у нас це кулемет. Ну, коротше, прикольна зброя, але, звичайно, я її таскати не буду. Боже, тут ти просто тут дуже довго тут була станція Росоха, і тут є сховок. Я все думала, що це десь на вагоні. О, господи, що це таке? <laughs> Серйозно, що це? Так, а ну. Скільки ти показуєш? 5 метрів. Окей, 5 метрів. Скоріш за все, все ж таки він, можливо, на вагоні, бо... Ну от задовбите, серйозно. Задовбали. Треба застрибнути сюди. І потім сюди. І буде нам пісня. І ось це сховок. Слухайте, насправді я б за такий сховок давала трохи більше. Так, ось невідома локація, яка називається Звалище Кунгів. Кунгів — це ж назва, да? Ну, я маю на увазі, це не назва ось цих штук. Хоча, можливо, да. Окей. Так, я бачу, ось тут є драбина навіть. Щоб ми недовго його шукали, я так розумію. Ой, там праворуч щось таке, що було, світилось. Так, прекрасний сховок. А, ні.
Так, я раптово <laughs> опинилася в рудому лісі. Значить, свіжий схрон. Ось тут. Я коли йшла, я коли побачила ось це, кар'єр, я трошечки була в шоці. Я подумала, що боже ж мой, я ж там все облазила. Як я могла там щось не забрати? Ну, коротше, і <laughs> потім я трохи збільшила мапу і така думаю, фух. Так, значить, воно як нібито під землею. Можливо, тут десь є, як туди зайти. Ту під землю. Ага, ось що. Ось що сюди. Так, тут розтяжок начебто немає. Забираємо все. Ах ти ж. Собака. І такий собі сховок. Так, ми прибули до консервний завод. Давайте шукати. Тут їх дві штуки. Сподіваюсь, його ніхто не охороняє. Хоча по цим вогникам здається, що все ж таки охороняє. Так, ось тут, значить, треба зайти. Привіт, хлопці. Привіт, хлопці. Так, зараз я щось не зрозуміла. Ага. Комбінезон Себа Б, це прикольно, звичайно. Так, це перший був сховок є. Далі ще один. У нас десь на горі. Ого. Ага. Так, а може і ні, а може і не тут. Ну нехай, це не важливо. Давайте дивитися. Ось тут я явно не перестрибну, мені здається. А хоча там я теж не перестрибну. А ну зараз. Ні, перестрибнула, ти диви. Тут ми отримуємо Гордон і протигаз оптик. Прекрасно. У нас мінус ще один сховок.
Так, я йду, йду, а забула, що ви ж зі мною. <laughs> Кинута ничка. Ось що, скоріш за все, вона ось тут. Так, а ну, секунду. Ой-ой. Стоп. Гору забрали, якусь жахливу ничку. Так, знаходимося ми в горілому лісу. Лісі, господи, вибачте. Свинар. Так, а ну, стоп. Десь пишуть, що десь згори. Ну, по-перше, я його навіть не бачу. Прям взагалі не бачу. А по-друге, не бачу, як сюди забратися. Можливо, зсередини можна, бо тут якось не дуже. Ось сюди звідси я точно не застрибну. А ну, стоп. Давайте подивимося, щоб не мучитися одразу. А може тут є якась драбина нагору. Так, ну тут не бачу. Стоп, що? Так, ну, на жаль, це не той сховок. А, все, бачу. Бачу драбину. Можна ж так назвати драбину, правильно? <laughs> Так. І поїхали шукати. Що значить внизу? Ага, внизу, да, точно внизу. Так, ну мені це не подобається насправді. Я не знаю, як сюди підступитися. Ага. Дуже дивно, дуже дивно. Я справа в тому, що ніяк сюди не так сильно не залізу. А ну стоп, стривайте, може. Ой, ага, все бачу. А, значить, сюди зістрибнули і дійшли. Night Stalker? Нічого. Оце підгончик. А, значить, ой. А ну зберегтися, до речі. Кажу, зберегтися хочу. Можна. Нужно. Так, все, це було супер.
Так, знаходимося ми, до речі, щось я пробігла і, скоріш за все, взяла і не відкрила ось цю локацію. Що поганенько, ну ладно. Значить, йдемо ми на цей сховок. Тільки що був викид, до речі. І... Ой, не то, не то, не то. І я отримала... Повинен зустрітися з паханом, сказав, могилу змусить копати. Якщо борг не поверну, потримай поки ключ від схрону в себе. Зустрінемося біля стоянки. Я ж ключ потримаю, якщо завтра ти не прийдеш, я твій хабар забираю, знаю, він десь вдома. Так, ну, до речі, треба, може, було його одразу і прочитати. Так, ну такий собі сховок. Окей, ладно, давайте повернемося туди, куди я... Там, де я пробігала. Хто ж знав, що тут ще є якась локація. А ще тоді цікаво стосовно тих домиків. Збереження, дякую вам за збереження. Що це у нас таке? Ой, ой-ой. Ну, ой-ой-ой. Я ж там наче й не була ніде. А, я поняла. Ага, це все ж таки Черевач, велике поселення. Я ось тут забрала, ховалася від викиду, забрала цей КПК. І ключ, за ключ там щось казали. Але і схрону тут я начебто не бачу. Можливо, таке бути, що я вже тут була і все позабирала, хоча чого я не забрала КПК. Так, ця домівка виглядала приблизно ось так. Але це я бачу, що... Опа. Не вона. Аптечка. Ні, це був маленький якийсь голову. Так, та ладно, тебе легко вбити, якщо я буду тебе вбивати. Чого я не попадаю-то? Так, а ну стривайте, де ж я його забрала?
От тут начебто, але тут людина була. А ще багато таких, і я тут спустилася до погреба. Так, ну не може ж бути знову викид, ви що?
Бійці, на підході викид. Усім в укриття. Повторюю, наближається викид. Усім перейти в укриття.
Блін, а де ж воно було? А, все. Це вже вдруге, як таке можливо? Вдруге за 5, за 10 хвилин.
Завершився. Усі по місцях згідно зі штатним розкладом.
Так, ось тут я його забрала, тож я подумала, що може тут десь буде заодно і сховок. Ну, ось тут щось побачили, да? Але там прям ключ, про ключ щось вказали. Ну, ніяких ключів я наче не знаходжу. Так, якась така, слухайте, погана ситуація з цим горілим лісом. Мені не подобаються ці викиди постійні. Так, у нас тут багатенько роботи. Давайте йдемо на ось цей.
Усе, народ, відбилися.
Не люблю порожні розмови.
Радий був би ляса поточити, та не хочеться.
День пройшов, у кишені.
Так, за мною тут ніхто не хоче розмовляти, значить, у нас заначка невідомого знаходиться між станцією Орбіта та Палаючий Яр. Ось вона, і я так гадаю, що це ми ось це зараз забираємо. Якийсь не дуже сховок, я поняла. Ага.
Бабця сьогодні.
Але може і ні, може я помилилася. Значить, піонер табір казковий, таємничий, таємний потайничок. Ну, ось тут щось треба буде по 9 метрів подумати. Ну, давайте зайдемо сюди спочатку, якщо можна тут зайти. Ага. Тут навіть є <laughs> око.
Печених яблук захотілося.
Скоріш за все, нам потрібно застрибнути на балкон. Ай-яй-яй. Забрали. Так, і тепер... Опа, опа, опа. Так, скоріш за все, ми прийшли, ми прям стоїмо на ньому. Провідник, майте совість, не чіпайте мої запаси. Ну, вибач, чувак. Значить, ось що ми тут. Ось що ми тут. І що, ви хочете мені сказати, що воно десь правильно, прямо тут, правильно? Ага. Бачу тебе. Опа. О, там непогано було. Як ви поняв. І ще якийсь глушник. Так, гарно йдемо. Що я вам ще можу сказати?
Дідько, люди. Якщо хтось чує, я в підвалі заникався від мутантів. Сильно поранений. Потрібна допомога.
Ну, мало того, що я там на горі бачу. Ну, я його, скоріш за все, забрала, по-перше. А я бачила. Стоп, стривайте. Мені здалося, що я бачу артефакт. Ось так я якось дивилась. І отут було як місячне сяйво. Так, стривайте, давайте допоможемо чуваку.
Сука, як же боляче. Перед очима пливе все.
Може, тут баюн?
Допоможіть, хто поруч. Я в підвалі.
В підвалі. Я теж в підвалі. Так, а де чувак? Тут просто навіть не написано, що хтось помер. А хоча ні, ось написано, що хтось помер. Я так розумію, що це ти. Сховок Вови Корка. Ви мені нові сховки даєте? Ви шо? А. Заникав добро в підвалі. Круг, stalker обходять це місце стороною, тож турбуватися нема про що. Тири-пири. А, ні, він там щось писав. Торбу закинув. Куди закинув? Торбу закинув на трубу в кутку коридору, тож доведеться трохи пострибати. Угу. Окей. Без проблем, чувак. Пострибаємо зараз. Секундочку, дайте я тут щось роздивлюсь. Кутку труба. Тут ще й букет якийсь є. Тут більше нічого. Це погано, що я підняла набої які. Ага, бачу. Та, ну тут, в принципі, і не треба сильно стрибати. А хоча? А чого?
<clears throat> Це більше не магазин для інтегралу. Окей. Чесно, якщо б він не сказав, я, може, його б і не помітила. Ну, в принципі, в цьому сенс всіх сховок, правильно? Сховків. Так, можливо, тут ще щось є цікаве, бо тут прям уйма всього. Ну, зараз, секунду, ось тут забрали. Ось тут там кудись нагору можна. Ось цей. Тут була розтяжка. Увімкнути. Що цікаво, ми увімкнули. Просто світло, правильно? Ага, побачили ще один сховок. Так, будемо ми на цьому закінчувати. Давайте я хочу подивитися, що ми тут зробили. Ей. А, ну ми що тут були? Ну ладно, все ок. Значить, якось нам треба, я не знаю, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Можливо, сюди повернувся. Можливо, до речі, навіть от сюди піду в першу чергу, а потім якось сюди. І от сюди буде останнім, бо тут є як переміститися. Хоча ось тут теж. Але я, якщо чесно, я не буду, що це буде, не думаю, що це буде в записі. Намагалася сюди піти, <laughs> на мене там напали куча людей, варта, і мене вбили, і все на цьому. <laughs> І я думаю, так, ладно, не сьогодні, потім. Ось, до речі, можливо, і дістанемо, якось подивлюся, може, є як дістати. Значить, мене, в принципі, все влаштовує, як ми з вами зачищаємо. Єдине, що не влаштовує мене ось цей забутий потайничок. Ну, я розумію, що може бути так, що ми не зможемо його взагалі забрати. Бо, на жаль, ми граємо не за варту. Але якщо у вас є ідея, якщо ви мені зможете сказати, як його забрати, то, будь ласочка, зробіть це, <laughs> допоможіть. Дякую вам всім за перегляд, ставте вподобайку, коментуйте, всім пока.